Дорогі друзі, як бачите, я вже вдома, давно відео не виходило. Бачите наш Царь Ман, старичок наш. Знімаю це відео, у нас, бачите, вже закат, захід сонця. Чого я знімаю це відео? Чому? Шукаю я водія на цього мана. Ви всі знаєте, в якому це машина стані. Тобто, якщо є хтось з моїх підписників або є знайомі, які хочуть влаштуватися водієм, то прошу до мене у мій автопарк, <laughs> як то кажуть. Пишіть, оставлю посилання до інстаграму в описі. То пишіть, хто бажає стати водієм. Мої напрямки ви знаєте куди. Поки з цим прицепом, де він? Поки з цим прицепом ми будемо їздити на Турцію, а в планах у нас поміняти прицеп і їздити на східну, західну Європу. На Бельгію, туди, на Польщу, на Австрію. Так що, бажаючи стати водієм, ну, хто шукає роботу, хто хоче до мене, ну, неважно, до мене, не до мене, ну, хто хоче бути водієм, пишіть мені в Інстаграм. Буду дуже радий, якщо хтось відкликнеться або хтось комусь скаже. Тобто, маю на увазі друзям, знайомим, хто шукає роботу водія. Всім гарного дня, відео буде чуть пізніше, в кінці березня. Так що всім гарного дня.